Добрий день, шановне швейне товариство! Сьогодні поділюся з вами своїм розумінням балансу плечового виробу. Сам запит розібратися з балансом виник у мене досить давно, оскільки певний час я не могла дійти чіткого розуміння, як же збалансувати плечову конструкцію вже на етапі побудови, без оцих танців з бубном, костилів у вигляді переносів плечового шва наперед, поворотів бокового і всякого там переколювання. Отже, з вас вподобайка, з мене цінна інформація і починаємо. В якийсь момент мені прийшла ідея проаналізувати свою досить велику бібліотеку плечових конструкцій, розроблених мною в різний час, для різних розмірів і, відповідно, для різних замовників. А оскільки лекала були протестовані, відшиті, затверджені замовниками і запущені у виробництво, їх можна було вважати умовно збалансованими. Мене цікавило питання, які спільні риси об'єднують ці всі конструкції і чи можна виділити якісь технічні параметри, чи, можливо, коефіцієнти, орієнтуючись на які можна було б отримати якісну конструкцію ще на етапі побудови. Виявилося, що такі спільні риси дійсно є. В результаті проведеного аналізу мені вдалося упорядкувати певну систему, використання якої дає можливість отримати збалансовану побудову ще до першої примірки. Єдиним обмеженням проведеного аналізу, на мій погляд, є те, що для масового виробництва існує тільки один тип фігур – це умовно пропорційні, і, власне, для них я увесь час і створюю лекала. І виникає логічне запитання, чи буде працювати отримана система для так званих нестандартів. Тому сьогодні вирішила провести експеримент і застосувати свою систему балансування для фігур з різними відхиленнями від умовно пропорційних. Для тестів підготувала 6 фігур різних типів з обхватом грудей від 84 до 130 см. Усі вони мають різну поставу і баланс від мінус 5 до плюс 5,5. Серед них є сутулі фігури, як, наприклад, 1 і 3, п'ята з прямою спиною і великими грудьми, шоста має виступаючий живіт і сідниці, і лише друга і четверта їх можна назвати умовно пропорційними. Звісно, це не всі можливі варіації, але все одно вибірка, на мій погляд, досить широка. Я створила основи для всіх цих фігур. Всі вони відповідають вимогам збалансованого виробу. Плечові шви в потрібному місці, вертикальний боковий, горизонтальна лінія талії та лінія низу. Ось тут я згрупувала конструкції в одному місці, щоб їх можна було зручніше аналізувати. Якщо уважно придивитися до кожної з них, то спільною рисою, на яку можна опертися при аналізі, є форма пройми. Незалежно від розміру, балансу чи постави, в кожному випадку пройма має схожу форму. При цьому пройма спинки завжди довша, а пройма переду коротша.
Я обрахувала співвідношення діаметрів пройм. Для зручності буду називати його коефіцієнтом К. В результаті дуже цікава картина вимальовується. К набуває значень від 1,2 до 1,5 і зростає зі збільшенням розміру, ну тобто по факту зі збільшенням обхвату грудей. Як це можна використати? Група малих розмірів, наприклад, з обхватом грудей до 100 см, буде мати коридор значень для К від 1,2 до 1,3. Середні розміри з обхватом грудей від 100 до 116 від 1,3 до 1,4. А К для плюсів, це 116-130, будуть в межах 1,4-1,5. По суті, ці коридори значень є орієнтиром при побудові конструкції. Виникає логічне запитання, як отримати потрібне значення К? В межах одного розміру на коефіцієнт впливають нахил плеча, розхили плечової та нагрудної виточок, а також величина пониження талії, про яку так багато говорилося в минулих відео. Ось, по суті, три кити, на яких тримається збалансована плечова конструкція. І вертикальний баланс плечового виробу залежить якраз від того, наскільки збалансована в ньому пройма. Можливо, саме тому в конструкторській літературі 60-х-80-х років значна увага приділяється визначенню положення вищої точки пілочки, ну тобто там, де точка основи шиї, від якої і ведеться побудова. Бо у випадку побудови від горизонтальної лінії талії, так як ми звикли, висоту пройми спинки ми відкладаємо по мірці, а пройму переда просто отримуємо в процесі побудови. Ну, яка вийде, така вийде. І в результаті вона часто виходить задовгою і штовхає конструкцію назад. Тому визначення рівноваги в проймі має велике значення при балансуванні всієї плечової конструкції. Давайте розглянемо кожну зі складових вищезгаданого рівняння. Нахил плеча. Дуже важливо визначити нахил плеча правильно, оскільки саме на плече опирається конструкція в процесі експлуатації. Для похилих фігур кут нахилу плеча спинки буде більшим, якщо порівнювати зі стандартом, а для перегинистих, навпаки, меншим. Різниця між кутами нахилу плеча спинки і переду становить близько 4 градусів, незалежно від постави. Розхил плечової виточки має відповідати поставі фігури, тобто чим більша сутулість, тим глибша плечова виточка. Плечову виточку варто проєктувати завжди, навіть якщо її розхил мінімальний. Це вагомий інструмент балансування пройми. Потім цю виточку можна розмоделювати. Зазвичай глибина виточки 1-2,5 см. Розхил нагрудної виточки. Щоб зручно було балансувати пройму, є сенс проєктувати нагрудну виточку в плечовий шов. Достатньо взяти початкове значення з будь-якої таблиці або розрахувати, і вже потім під час балансування пройми довести розхил нагрудної виточки до потрібної величини.
Пониження талії. В різних книгах автори пропонують різні формули, але жодна з них не спрацювала добре в усіх моїх випадках. Наприклад, правило, коли на третину балансу понижується лінія талії, актуально тільки для додатніх балансів, ну, скажімо, там від 3 до 6 см. А для нульового і тим більше від'ємного це вже не працює взагалі. Тому я визначала величину пониження, опираючись на свої спостереження. З моєї практики ця величина коливається від 1 до 3 см і залежить від розміру. Від балансу залежності я не помітила. Наприклад, у цьому випадку баланс майже мінус 5 см, а ось тут нульовий. І при цьому величина пониження для обох фігур склала 1,4 см. Найбільша величина пониження 2,7 см знадобилася для фігури з обхватом грудей 130 см. Тобто при побудові можна брати 1 см для малих розмірів, 1,5-2 для середніх і 2,5-3 для великих. Давайте розглянемо на прикладі. Ось базова основа для цієї фігури. Зараз вона дещо розбалансована, бо я розумію, що значення коефіцієнта 1,25 малувато для обхвату грудей 130. Я буду орієнтуватися на коефіцієнт десь 1,5, якщо це буде пройма, в яку не вшиватиметься рукав. Якщо рукав планується, то це, можливо, десь 1,4. Перш за все, бачу, що в конструкції не спущена лінія талії. Виправляю це. Талію опускаю на 2,5 см. Уже маю коефіцієнт 1,43. Можна було б і так залишити. Але бачу, що розхил плечової виточки досить великий для такої постави. Він аж 2,5 см. Зміню це значення на 1. Тепер К становить 1,49. Для ліфа без рукава це може бути цілком прийнятно. А ось для ліфа, в якому планується рукав, потрібно дещо розслабити пройму. Для цього зменшую розхил нагрудної виточки. Ось, коефіцієнт уже 1,39. Так я його і залишу. Пройму можна збалансувати і рухаючись від зворотнього. Тобто, відштовхуючись від бажаного значення коефіцієнта, знаходити кінець плеча переду. В такому випадку розхил нагрудної виточки отримуємо автоматично. Якщо цікаво, можу розкрити цю тему в наступних відео. Дайте знати про це в коментарях. Також буду вдячна за ваші вподобайки, підписки, дзвіночки. Все це дає змогу показати алгоритмам YouTube, що відео цікаво і він запропонує його більшій кількості глядачів. Звісно, крім розглянутих параметрів, на баланс впливають достатня ширина і глибина горловин спинки і переда, співвідношення ширини спинки і переду, що відповідає конкретній фігурі. Ось таке бачення балансу маю на сьогодні. Можливо, в перспективі з'явиться якась нова інформація, оскільки продовжую цікавитися і досліджувати це питання. Тому гарного дня, мирного неба і до зустрічі!